Називається адреналінові іголки, адреналін.
Да, це, що треба було, да.
Були отдельно голки були. Адреналінові іголки, які вже протерміновані. До речі, в 22-му році вони протерміновані.
Капельниці.
Дуже багато там є медицинські халати. До речі, вони лежать, вони лежать і дуже вже довго лежать.
2 года точно.
Це наша волонтерка, як вона називається?
Перебалки.
Ірина.
Войтенко Ірина. Благодійний фонд, міжнародний благодійний фонд «Мавка». Войтенко Ірина. Дуже багато ігрушок для дітей, памперси.
Вот, я даже собі одну.
Датись дитячих речей дуже-дуже багато. Жіноча гігієна, те, що тут знаходили.
Нас Світлана запросила до себе. Ми позвонили всім військовим, позвонили на нуль, що вони потребують, щоб вони приїхали сюди. І також я сама відправлятися буду в Дніпр, в лікарню розводити медицину, Херсон. А зараз ми йдемо туди. Хлопчиків просто фуру загружаємо на ЗСУ. Визнали з Сумщини, яким зараз хлопцям потребується там вся медицина, все.
Вся медицина, яка протермінована.
О, дивіться.
Це вся медицина протермінована.
Все
Знеболюючі, всі медичні засоби.
те, що нам, нашим хлопцям треба було на бойових діях.
Не, не буду.
Це ще сторона, яку до неї не дійшли, щоб розібрати.
А також, до речі, я скажу, що ще й вибухівки знайшли. Це і волонтерки.
Вся медицина.
Да, чуть і ми і не зірвалися тут.
Ось медицина вся. Вся медицина, і вона протермінована.
Хлопці наші воюють, проливають кров, а вони...
Медицина протермінована вся.
Це відкладаємо, що сроки вийшли годності, будемо викидати. Хлопці, ви де? Ну що?
А, не, я не передумал.
Ти не яєчник?
Да, вообще.
Хлопчики улибаються, нас скрита камера знімає. Оцю фуру ми будемо відправляти нашим хлопцям ЗСУ. Повністю їм загрузимо.